Вівторок, 18 березня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Нищівні пожежі охопили Дніпропетровщину, гинуть рідкісні птахи, а вихідними вогонь ледь не наблизився до житлових будинків. Диверсія чи звичайне недбальство.
Жалко, що ругатися не можна. Я про того, хто це зробив би, сказав би саме-саме неласі слова. Це просто варварство якесь.
Майже 20 годин провели під завалами свого будинку і увесь час перегукувалися, аби знати, що живі. Драматична історія порятунку подружжя з Костянтинівки, яке нині лікують у Дніпрі.
Начал резко выжиматься, рваться к ней, потом.
Намагався різко вибратися і дотягти до дружини, потім зрозумів, що так не вийде, кров сильно лилась.
І відмивати гроші на будівництві доріг більше не вийде. Аби новий асфальт не сходив з першим снігом, у Дніпрі відкрили унікальну лабораторію з контролю якості матеріалів.
Кожен його оборот завдяки лінзам, ось вони, створює за секунду більше 2 мільйона крапок.
Ворожі БПЛА атакували область, було чутно вибухи у Дніпровському районі. Там сталися пожежі на двох підприємствах. Рятувальники їх вже загасили. Загиблих та травмованих немає. Тероризував агресор Нікопольщину. На Марганецьку громаду скидав боєприпаси з дронів, Покровську обстрілював з артилерії. Там також без жертв. Окупанти атакували дронами і Київщину. У Деснянському районі уламки БПЛА впали на територію школи. Учні у цей час були в укритті. Нині екстрені служби вже ліквідовують наслідки. А в Запорізькій області росіяни атакували прифронтові громади. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Понад 3 тисячі абонентів залишились без світла, а 3 села без води. Загалом минулої ночі та зранку росіяни запустили по Україні 137 безпілотників, 63 ворожих БПЛА збили захисники неба, 64 дрони локаційно втрачені. Вони майже 20 годин провели під завалами свого будинку. У Дніпрі рятують подружжя з Костянтинівки. Окупанти кабами обстріляли багатоповерхівку, пара опинилася в пастці. Увесь час, що були під руїнами, перегукувалися, аби знати, що живі. Якою ціною змогли вижити в нашому матеріалі.
Мы с супругой находились в одной комнате.
Ми з дружиною знаходилися в одній кімнаті, спілкувалися. Вона була на дивані, я на кріслі, і тут хлопок. У ту ж секунду відчув, що повністю затиснутий.
Я зажал.
Голова була повністю оточена склом, рухатися було неможливо.
Посічене склом обличчя та травмовані ноги. У такому стані в одній з лікарень Дніпра перебуває Ігор. Чоловік каже, хоч і отримав тяжкі поранення, зате живий. Згадує той жахливий день буквально похвилинно. Близько третьої години дня окупанти вдарили по багатоповерхівці, де мешкає подружжя. І будинок буквально склався, немов картковий. 2,5 тонни будматеріалів знерухомили Ігора та його дружину Олену. В той день від ворожих обстрілів поранення отримали семеро людей. В очікуванні допомоги Ігор та Олена провели під завалами години. Перекрикувалися одне з одним, аби хоча б знати, що живі.
Завалило моментально, сразу.
Завалило моментально. Одразу я цього навіть не відчула. Я лежала під завалами 12 годин, кричала про допомогу, не було в мене доступу повітря. Ноги ж одразу перестали відчувати.
Начал резко выжиматься, рваться к ней, потом
Намагався різко вибратися і дотягти до дружини, потім зрозумів, що так не вийде. Кров сильно лилась. Мене витягають, а вона там. Ми один одного чуємо. Вона була десь у 2 метрах від мене за відстанню і на глибині десь метри 1,5-2.
З-під завалів чоловіка дістали першим. Каже, триматися йому допомагало тільки одне.
Господу молился. Жить хотелось очень сильно.
Богу молився, жити хотілося дуже сильно, боротися до останнього, померти ми завжди встигнемо.
За декілька годин з-під завалів дістали й Олену. Вона була у тяжкому стані.
Розпочали евакуацію постраждалої з під завалів до першого етажу, до парамедиків.
Сначала одну ногу достали.
Спочатку одну ногу дістали, яку ампутували, тому що дві не можна було. Вони в мене були затиснуті. Одну дістали, а потім іншу. Біль пекельний, але я стерпіла, я сильна.
Після пошуково-рятувальної операції подружжя доправили до однієї з лікарень Дніпра. Олені від отриманих травм довелося ампутувати ліву ногу. Крім того, з'явились і інші проблеми зі здоров'ям.
Синдром тривалого здавлення. Він спровокував дуже важкі наслідки. І наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. Іншого виходу не було. Намагаємося відновити функцію нирок, тому що вона була, на жаль, майже повністю втрачена. Сьогодні є перспективи на одужання.
Зараз Ігор та Олена під пильним наглядом медиків проходять лікування та набираються сил. Поруч одне з одним, не дивлячись ні на що. Повертатися, кажуть, їм вже немає куди. Та попри невизначеність, через 30 років шлюбу знають тільки одне.
Я знаю только, что всегда мы будем с ней вместе.
Я знаю тільки, що завжди ми з нею будемо разом. Вона поруч зі мною, а я поруч із нею.
Згодом на Олену чекає тривала реабілітація та протезування. Прогнози у лікарів обережні, але позитивні.
Ми
Зробимо реабілітацію у нас в відділенні, ви розробите, і все у вас буде добре. І все у вас буде добре. Так, сміливо. Дай Боже вам здоров'я.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Нищівні пожежі охопили Дніпропетровщину, палає сухостій в різних частинах області. Полум'я у Магдалинівському районі нищить не лише флору, а й фауну. Гинуть рідкісні птахи. Тамтешні жителі шоковані вихідними, вогонь ледь не наблизився і до житлових будинків. А від початку сезону в області вже зафіксовано з понад 800 пожеж в екосистемі. Чи вистачає ресурсів ДСНС? Кількох паліїв вже притягнули до відповідальності і що загрожує порушникам пожежної безпеки? Репортаж Марка Ручки.
Тільки в цьому районі загніздилося три журавлі, які гніздяться 2 роки, їх ніде не було в нас, вони тільки появилися. Ну, пар 7-8 лебедів. Наше болото. Буде воно до річки.
Коли це горіло, стояв на горбочку тут і бачив, як відтіль фазани зібралися і летіли сюди з болота на бережок.
Справляємося по можливості, справляємося, задіємо усі сили.
Це до пляжа вже доходить.
На цих кадрах спантеличені місцеві фільмують масштаби пожежі, що охопила плавні у селі Гупалівка на Дніпропетровщині. Вогонь нещадний і шириться з шаленою швидкістю.
Ось це люди добрі. Що твориться.
Ця вщент випалена територія – кордон Дніпропетровщини, Полтавщини і Харківщини. Вогнем знищено з понад 5 кілометрів аж до Полтавської траси. Раніше, говорять місцеві, тут гніздувались сотні різних птахів. Це відео нам надали місцеві, та ж локація, той самий сезон, тільки минулого року. Недоторканна природа, без випаленого вщент очерету, повна рідкісних птахів.
Вот тут вот была вот такая птичка. Жирненькая. Она тут сидела.
Люди шоковані, вогонь, говорять, здійнявся раптово.
Тільки в цьому районі загніздилося три журавлі, які гніздяться 2 роки, їх ніде не було в нас, вони тільки появилися. Ну, пар 7-8 лебедів. Ми не рахуємо вже лиски, качки. Це воно вигріло, тому що весна, все гніздиться, все тут. Ще в п'ятницю вечором тут буяло життя. Тут кричали птахи, качки, журавлі летіли ночі. А зараз бачите, що трапилося.
Коли це горіло, стояв на горбочку тут і бачив, як відтіль фазани зібралися і летіли сюди з болота на бережок. Я не знаю, може, ще рановато, може, там і гнізда вже були. Може, вже питалися там це зробити.
Вогонь стрімко ширився і в бік житлових будинків.
Нищівне полум'я, кажуть, так близько до житлових будинків ще не підступало.
Горіло так, що дуже горіло. Вітер був той. Та оце отут той, то в спину пекло, як догорало вже. Ну, слава Богу, що річка ж оце.
Сильної спеки, яка б могла спровокувати такий вогонь, ще не було. Очевидно, знищена природа – це людська недбалість.
Раніше думали, допустимо, у людей було багато скотини, там випалювали сінокос, а зараз вже немає почти що ніде. Оце в нас тут на цьому участку три коровки нещасних. То вже люди не палитимуть раді сінокосу там. Це, я думаю, так, що просто раді спортивного інтересу хто-то їхав, черкнув спічку і все. А там Бог його знає.
Жалко, що ругатися не можна. Я про того, хто це зробив би, сказав би саме-саме неласі слова. Це просто варварство якесь.
В сільраді говорять, на пожежі намагаються реагувати оперативно, щоб вогонь не став причиною тотальної катастрофи.
По можливості справляємося, задіємо усі сили. Деякі фермера небайдужі допомагають у цьому, надаючи техніку, бочки з помпами, людей для гасіння пожеж. І в першу чергу це підрозділ ДСНС, який у нас от нещодавно у нас був тут пост, а зараз повноцінна частина на території нашої громади.
Безжальні пожежі, кажуть у громаді, вирують щосезону. Вони буквально знищують навколишнє середовище. На цих відео наслідки торішнього загоряння. І як практика показує, перша причина займань – люди і їхня безвідповідальність.
Хотілося б до людей звернутися, попрохати, щоб люди більш відповідально до цього відносились, тому що кожен думає, що підчистить, так сказати, свій сінокос, підпаливши стерню, але, на жаль, від того сінокосу, якого 10-15 соток, потім вигорають гектари землі.
Загалом в області вже зафіксовано понад 800 пожеж на загальній площі у 800 гектарів. Утім, ці показники не є катастрофічними в порівнянні зі статистикою за аналогічний період минулого року. Тоді зафіксовано було з понад 3 тисячі пожеж.
Тепла погода, підвищена температура, сильний вітер. Тобто люди вже працюють на присадибних ділянках, прибирають свою територію, ну і при цьому спалюють суху рослинність.
ДСНС вже провели більш як 300 рейдів та навіть притягнули до адмінвідповідальності сотню порушників. Штраф передбачений від 3 до 6 тисяч гривень.
Основною причиною виникнення пожеж – це порушення, недотримання правил пожежної безпеки, також не дотримуються заходи пожежної безпеки під час перебування людей в лісі.
Своєю чергою правоохоронці нагадують, за підпал сухостою під час воєнного стану можна отримати не тільки штраф, а й 15 років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне із конфіскацією майна. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І моторошна аварія на дорозі між Дніпром та Павлоградом. Фура потрапила під потяг на залізничному переїзді. Вантажівка отримала значні ушкодження. Наразі деталей щодо ДТП та інформації про травмованих поки немає. На місці інциденту працюють правоохоронці. Двоє хлопців вже прийшли до тями, ще один і досі в комі. Стало відомо, в якому стані травмовані в трагічній автотрощі на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Напередодні п'ятеро бійців ММА їхали з відкритого чемпіонату з бойових мистецтв. 18-річний водій не розрахував маневр, зачепив бензовоз і просто вилетів на зустрічну смугу. Автівка перекинулася на дах, двоє хлопців загинули на місці. Ще троє підлітків 16-17 років отримали травми. Матвій та Максим вже прийшли до тями, але в обох попереду тривале лікування. Ще один хлопець на апараті ШВЛ. Його вже доправили в лікарню Дніпра. І ще одна ДТП сталася у центрі Дніпра. «Шкода» влетіла в трамвай на проспекті Дмитра Яворницького біля театру опери та балету. Внаслідок зіткнення рух електротранспорту було заблоковано, але автівку оперативно прибрали з колій. Наразі громадський транспорт відновив свою роботу. Ремонт дороги, який не потребуватиме повторного ремонту. У Дніпрі відкрили першу модульну лабораторію, що перевірятиме якість будівельних матеріалів і дорожніх робіт. Простими словами, аби новий асфальт не сходив з першим снігом, тепер спеціальна комісія контролюватиме якість на етапі підготовки. І це важливо саме зараз, адже попереду велика післявоєнна відбудова. Які перевірки чекатимуть на підрядників, чому лабораторія унікальна і невже відмивати гроші на будівництві доріг більше не вийде? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Знайомтесь, типовий український асфальт. Як думаєте, скільки він тут пролежав? Рік, два чи може цілих 10? І поки ми гадаємо, він вже розсипається. Проте не все втрачено. Тепер є шанс, що наші дороги стануть міцнішими, а кармани корупціонерів пустішими. А все чому? Бо у Дніпрі відкрили першу модульну лабораторію, яка перевірятиме якість дорожніх робіт і будівельних матеріалів. Відтак підрядникам доведеться звикати до нового слова «контроль». Тож нажитися на дорогах не вийде. За всім прискіпливо слідкуватимуть незалежні фахівці.
Вони виїжджають на місце проведення робіт безпосередньо, відбирають проби, або це гаряча суміш, вони її беруть з бункера асфальтоукладальника, або це вже ущільнена суміш у холодному стані, вона висверлюється у вигляді кернів.
або виробок, і везеться все сюди.
А вже у лабораторії ці зразки ретельно перевіряють на відповідність усім нормам і стандартам. Саме на цьому етапі можна зрозуміти, чи витримає дорога навантаження і чи не зійде новий асфальт разом із снігом.
Найголовніше в нашій лабораторії є два прилади. Це прес, який формує зразки і дозволяє їх випробовувати. А це випробувальна машина, вона також дозволяє випробовувати, але більш точно, більш якісно. Для того, щоб випробувати зразки, їх треба термостатувати. Це дві водяні бані, одна на 40 літрів, друга на 20. Ваги, які дозволяють отримати вагу зразка, гідростатичне зважування і зважування на повітрі. Сушильна шафа, вона дозволяє розм'якшити асфальтобетонну суміш і потім з нею працювати.
Ще один козир – лазерний сканер Лейка. Він аналізує дорогу або будівлю із точністю до міліметра. Якщо раніше визначали на око, то тепер цифри скажуть самі за себе.
Кожен його оборот завдяки лінзам, ось вони, створює за секунду більше 2 мільйона крапок. Після чого створюється візуальна 3D-модель, згідно якої можна вираховувати всі обсяги, також площі, деформації, якісь, можливо, вигини. Все, що можна визначити візуальним методом дослідження, він фіксує, і після чого на комп'ютері можна обробити всі дані. На підставі чого можна отримати звіт, з дослідження якому зазначено всі похибки допустимі.
І такий прилад економить буквально десятки годин роботи. Цей підхід геть змінює правила гри у будівельній сфері.
Цей регіон, регіон промисловий, густонаселений, з потужним будівельним потенціалом, довгий час залишався без можливості забезпечення належної експертизи дорожніх покриттів, а саме якості доріг, на яку ми всі нарікаємо. Всі знають наші дві біди, і одна з них – це дороги. Тобто 50% ми зможемо подолати вже за рахунок наявного обладнання. Це я жартую, але правда в цьому та, що на тепер корупціонеру, який хоче вкрасти на будівництві доріг, буде значно гірше спатись по ночам.
А якщо підрядник все ж таки використає неякісний матеріал, то з результатами експертизи можна навіть звернутися до суду. Там вже порівняють, як мало бути за стандартами і що отримали насправді. Такі лабораторії вже працюють в Харкові, Києві та Одесі. І це лише початок. Попереду масштабна післявоєнна відбудова, від якості якої залежатиме, наскільки довго простоять нові дороги та будівлі. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Ошукав громадян майже на півмільйона гривень. У Дніпрі судитимуть інтернет-шахрая. Підозрюваний представлявся пораненим військовим та понад рік видурював у громадян гроші. Загалом від його дій постраждало 20 осіб. Фігурант створював фейкові акаунти у соцмережах, там розміщував неправдиві оголошення про продаж автомобілів. Під приводом бронювання та переоформлення зловмисник вимагав передоплату, після чого переставав виходити на зв'язок. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру.
Вірші, пісні та благодійний збір у Дніпрі поети та музиканти влаштували концерт на підтримку нашої колеги, журналістки Ольги Журавель. Торік у липні вона дивом вижила у моторошній ДТП, за 8 місяців перенесла низку складних операцій, а нині потребує ще однієї – вирішальної. Саме це хірургічне втручання дасть Олі шанс ходити без болю. Подробиці розкаже Олександра Максименко.
Воліла б зовсім я сконати, аніж чекать, що біль мине. Хтось зачинив мою кімнату і звідти виштовхнув мене.
Зі сцени лунають вірші та пісні журналістки Ольги Журавель. Благодійний вечір організували її друзі. Все, аби зібрати гроші на лікування. 8 місяців тому Ольга дивом вижила в моторошній ДТП, пережила складні операції. Але щоб мати змогу самостійно ходити без болю, потрібна ще одна вирішальна.
Так само, як Оля колись допомагала нам, теж допомагала з концертами, зі своєю творчістю, волонтерством. Тепер ми маємо допомогти їй, і це наша мета головна.
Нагадаємо, через страшну автотрощу минулого літа життя Ольги розділилося на до та після. Зранку 17 липня вона їхала на роботу. Таксі з журналісткою рухалося мостом, аж раптом водій білого «Нісану» вилетів на зустрічну смугу та буквально протаранив автівку. Удар був такої сили, що рятувальникам довелося розрізати машину, аби дістати Ольгу. З того часу кожен день нестерпний біль і боротьба. Навіть зараз, через стан здоров'я, Оля не змогла відвідати концерт особисто. Однак каже, підтримка друзів та всіх небайдужих розчулює.
Коли це все закінчиться для мене, то я обов'язково влаштую вечір подяки також творчий. Запрошу всіх, хто мені допомагав, а таких людей, на щастя, дуже багато. І в темні часи, кажуть, дуже добре видно світлих людей. І так їх багато навколо мене, світлих людей. Це дуже приємно.
Ще 8 місяців тому вона сама брала участь в таких благодійних концертах. Нині учасники гурту «Мольфарія», з яким до трагедії виступала Ольга, кажуть, на сцені її дуже не вистачає.
Ці благодійні концерти, вони допоможуть і Ольгі, і швидше, щоб вона одужала. Тому що, ви знаєте, як кажуть, в гурту немає чоловіка, людини немає, то вже все, це вже, як то, знаєте, розорваний гурт.
Щоб скоріше одужала та й в наші ряди прийшла та заспівала з нами. Бо ми вже якось так заскучили за нею.
На заході були всі близькі друзі Ольги. Кажуть, не можуть не підтримати ту, хто завжди відгукувався на проблеми інших, і очікують скорішого одужання та реабілітації подруги.
Я люблю цю людину, вона мені дорога як друг, і я не могла залишитись осторонь. Звичайно, що я долучилася, як я, от, ну, наскільки я можу, наскільки я можу бути корисною.
Нині ж Ольга бажає повернутися до активного життя, творчості та улюбленої роботи. Цього вечора на операцію вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень, однак потрібна сума набагато більша. У своїй програмі журналістських розслідувань на 11-му «Злочин і покарання» вона допомагала сотням героїв, але тепер й сама потребує допомоги. Зробити це можна за реквізитами на ваших екранах. Або прийти на наступний благодійний концерт в підтримку Олі. Він відбудеться вже цієї неділі о 6 вечора в Махно Паб. Вхід на захід, донат від 150 гривень. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Скелелазки з Дніпропетровщини стали призерками чемпіонату України. Змагання проходили у Кропивницькому. Там 20-річна дніпрянка Дар'я Ткачова стала чемпіонкою України зі скелелазіння на швидкість. А 22-річна спортсменка з Нікополя Аліна Щигарєва виборола срібну медаль першості країни. Таким чином, в командному заліку Дніпропетровська область посіла перше місце. Завтра у середу у Дніпрі прогнозують вдень 6 градусів тепла, вночі мінус 3, атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Кам'янське відвідала делегація представників посольства Королівства Нідерландів та програми розвитку ООН. Гості розпочали візит з Офісу відновлення та розвитку. Дізналися про ключові проєкти, спрямовані на покращення інфраструктури, соцзахисту та економічного зростання громади.
Завдяки міжнародній підтримці в нашій громаді стала можливою реалізація важливих соціальних проєктів.
And thanks to international support, it's became possible to implement.
Завдяки європейським партнерам в нашу громаду залучено більш ніж 90 мільйонів євро інвестицій.
Thanks to our European partners, we were able to engage more than,
За ці кошти ми проводимо реконструкцію і капітальний ремонт об'єктів, в першу чергу, медицини і освіти.
and with this money, we rebuild and sometimes even recall the most important.
Також делегація відвідала ліцей номер 16, який капітально відремонтували за підтримки Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Заклад отримав сучасні умови для навчання, що забезпечує комфортне середовище для учнів і педагогів.
Наші гості мали змогу поспілкуватися з нашими дітьми, Які показали своє високе знання англійської мови. Крім того, ми показали спортивну залу, навчальні кабінети, харчоблок, який був добудований. Ну і розказали в умовах воєнного стану саме от як зараз відбувається процес в наших школах.
А у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 гості ознайомилися з роботою реабілітаційного відділення, що оснащене новітнім обладнанням.
Це обладнання – це шлях до відновлення здоров'я людей, а для інколи це і можливість працездатності. Тому ми вдячні нашим міжнародним партнерам.
Також делегація відвідала центр життєстійкості місця сили Кам'янське та дізналася про соціальні ініціативи, спрямовані на підтримку місцевих жителів, внутрішньопереміщених осіб та вразливих категорій населення.
Я дуже вражена всією роботою, яку ви тут робите. Це дуже важливо, особливо для людей, які переїжджають сюди, для того, щоб вони могли змогу відновити своє життя, почати жити знову. І я дуже вдячна за те, що в мене була така можливість відвідати такий центр.